Чому ж будь-який переказ – потенційний дохід? Відповідно до статті 164 Податкового кодексу України, останній визначає, об'єктом оподаткування є загальний місячний або річний дохід платника податку. І тут важливе слово «загальний». Це означає усе підряд. Не лише зарплата чи офіційний гонорар, а будь-яке надходження коштів на ваш рахунок. Формулювання звучить максимально широко. Будь-який дохід, нарахований та виплачений чи наданий платнику. Тобто, незалежно від того, як ви самі пояснюєте переказ, допомога від брата, повернення боргу чи просто перекинув на карту, для податкової це все в першу чергу дохід. І саме ви маєте довести інше. Стаття 165 Податкового кодексу робить винятки, вона як рятувальний круг. Там чітко прописано, от пенсія не дохід для цілей податку, аліменти теж не дохід, соцвиплати звільнені, допомога військовим теж, перекази від близьких родичів можна без податку, повернення боргу за певних умов теж не вважається доходом. Але якщо ви не можете документально підтвердити, що ваш переказ підпадає під одну із цих категорій, податкова автоматично трактує його як дохід з усіма наслідками.